Такі вибухи, начебто, не знаю, це не вогнем, ой, не холодом damage, а ядерний damage. В навушничках кайфово. Слухай, що це таке? А, молот. Жаба-баба. Тут бос жаба-баба. Так. А вісник бурі заряджається, коли. Ну, вісник грому. Коли я стріляю цією штукою. Ні, не заряджається, да?
This one looks.
Mushroom. Угу, арморчик. Опа. Машрумси ще одні. Construct crossbow берем. Якщо зліпити якусь прикольну базу, можна буде, в принципі, далі думати, що з ним робити, щось чи не робити. 24 fire damage. До побачення. Ну, то хоч у цієї штуки і малюєш, у неї, наприклад, резист до холоду. Ой, да. То, але воно все одно морозиться нормально. А в цих штук не малюєш, у них резист до холоду, а вони не морозяться зовсім. Нелогічно.